Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри у Христі! Сьогодні, чотирнадцятого квітня, Свята Церква вшановує пам'ять святого Мартина, Папи Римського. Святий Мартин родився у місті Тоді, в італійській Тосканії. Відзначався він з самого дитинства великими якостями, тобто був талановитою дитиною, і батьки покладали на нього великі надії, хотіли, щоб він будував якусь величну кар'єру світську. Однак Мартин шукав іншої мудрості, істинної мудрості Ісуса Христа. І в молодечому віці він відправився до Риму, де в скорому часі став дияконом, а далі і священником. При тому виконував він свій уряд е, у церковних структурах як посол, як нунцій у Царгороді. В скорому часі, коли шістсот сорок дев'ятого року помер папа Теодор Перший, е, святий Мартин одноголосно був вибраним, вибраний е, римським архієреєм. Він став папою римським. В цей час, коли він виконував свій понтифікат, на Сході точилися великі проблеми. Проблеми були пов'язані з єресю, єресю монотелітів, які вважали, що в Ісусі Христі присутня лише одна воля і одна дія, так? Або енергія, також можемо говорити. І прибічником єретиків був сам е, патріарх Царгородський Павло, а крім нього також е, імператор е, Конста. І, відповідно, <laughs> папа Мартин, святий папа Мартин вирішив щось діяти. Треба було покласти край цим єресям, вирішити цю велику проблему, яка могла ем, їсти церкву зсередини. І, відповідно, порадившись з ісповідником Максимом, добре нам відомим, він скликав е, помісний собор у Римі, куди з'їхалося сто п'ятдесят єпископів, і цей собор наклав анатему на імператора і також на єпископа, на, на патріарха Царгородського Павла. І, відповідно, це не сподобалося імператору Консті, і, відповідно, він вирішив діяти. Як він вирішив діяти? Він хотів захопити силою, ув'язнити папу Римського. Він відправляє до Риму свого полководця Олімпа і наказує йому схопити або ж убити святого Мартина. Олімп прибуває до Риму, відповідно, і розуміє, що у папи Мартина є дуже багато прибічників. Тобто люди дуже любили святого Мартина, шанували його, бо бачили, наскільки він вже за життя відзначався своєю такою побожністю і святістю. Тому він розумів, що він до нього не доступиться. І він вирішив діяти іншим способом. Він намовив ем, якогось ем, світського діяча, так, за гроші підкупив особу і наказав йому просто вбити папу Мартина, е, підкравшись до нього. І е, це відбувається подія е, у день, у навечір'я Різдва Христового, коли папа Мартин молиться е, у храмі м, перед новонародженим, воплоченим Ісусом Христом, е, просить миру для світу. І е, цей підкуплений чоловік, незважаючи на дійство, яке відбувалося е, у храмі, на ту молитву, незважаючи навіть на те, ким була його жертва, сам намісник Христовий на землі, він вирішає діяти, вбити ем, папу Мартина. Але <laughs> Бог все ж таки існує, Бог живий, Бог присутній і Бог діє. В одну мить він сліпне, тобто йому відіймається зір, і е, його е, замах, його е, план на вбивство провалюється. І, відповідно, Олімп тікає. Олімп розумів, що <laughs> його могли роздерти на шматки люди, якби дізналися, хто організував, власне, це дійство, цю, цей замах на життя папи Мартина, і він тікає з Риму, але, однак, в скорому часі він помре у Сицилії, коли буде воювати проти сараценів. Ясна справа, що імператора Консту це не влаштовувало, і тому він вирішує організувати наступний план. Він відсилає до Риму дуже таких вірних йому осіб. Він відпирає, відправляє посіпаку Теодора Каліопу і одного з своїх вірних помічників, своїх слуг Теодора Пелюруса, який був дуже жорстоким слугою. Він не зважав на, на, на свої завдання, тобто, якщо треба було вбити, він, не вагаючись, міг це зробити. Вони прибули до Риму через різні підступи, через різні е, військові сили, е, вони все ж таки ув'язнюють папу е, Мартина. Попри те, що народ все ж таки хотів відбити папу Мартина у цих злочинців, папа Мартин відмовився, не хотів, щоб люди страждали через нього. Також духовенство було готове йти за ним, але папа, папа Мартин суворо наказав не слідувати за ним, а залишатися у Римі. Тому За ним пішло лише шість, він взяв з собою лише шістьох священників, і їх всіх посадили на корабель, і почалися мандри до Константинополя. Ці мандри тривали рік. Папу сильно катували, знущалися над римським архієреєм, як над останнім злочинцем. Дуже сильно принижували, били, морили голодом. І ця подорож, подорож тривала рік. Нарешті, бо вони від острова Сицилії перепливали на інші острови і так добиралися до Царгорода. Прибувши до Царгорода, його відразу ув'язнено в дуже важкі кайдани і укинено у темницю, де він прожив ще дев'яносто три дні. Після цього його поставили перед підкупленим судом. І, покликавши різних свідків, яких е, змусили свідчити ложно на е, папу Мартина, е, цей суд е, розпочався. Папа Мартин єдине попросив: не дозволяйте, щоб ці люди свідчили, клялися фальшиво, нехай говорять все, що бажають проти мене, але нехай не клянуться. Судді ясно йому сказали, що та ми християни, ми знаємо, як діяти, тому не, не турбуйся за це. Його відповідь була така е, скептичною. Він сказав: дав би Бог, щоб так було, як ви кажете. Після його засуду його винесли на подвір'я, і імператор ем, Конста спостерігав, як його воїни безжалісно далі продовжували знущатися над знищеним тілом папи Мартина. Тобто він вже стікав кров'ю, він вже був не в силі навіть стояти на ногах, а коли його одягнули знов у кайдани і поволочили до темниці, то він зрошував всю землю своєю святою кров'ю. Його вкинуто було у в'язницю далі, щоб він перебував з найгіршими вбивцями і злочинцями того часу і того місця. Тим часом патріарх Царгородський Павло був при смерті, і, будучи навіть єретиком, він сам забоявся Бога і попросив імператора все ж таки не знущатися далі з папи Мартина, а відпустити його. Але для імператора Конста це не мало жодного значення. І е, він продовжив свою справу. Цю справу він продовжив таким чином, що відправив у заслання до Херсонесу папу Мартина, де папа Мартин проживав свої останні е, роки життя. І ясна справа, що йому було дуже важко, тому що його переслідувала також думка про те, що В Римі вже про нього не пам'ятали, і навіть е, читаємо такі його е, слова, які він писав з Херсонесу. «Я дякую Богу, що в премудрості своїй дозволяє мені страждати. У цій стороні така нужда, що люди говорять про хліб, але не бачать його. Живемо серед поган, які не мають жодного навіть природного милосердя і допомоги ніякої немає. Мене дивує, що всі так залишилися без жодного почуття до мене, що всі мене забули, що їм байдуже, де живу я, чи живу я взагалі. Однак я за всіх молюся Богові, щоб він усіх вас тримав у святій вірі. Про моє нужденне і грішне тіло подбає Господь, як буде йому вгодно». Так страждав е, мученик Христовий, папа Римський е, Мартин, е, і, власне, в Херсоні він і помер, закінчив своє життя. Там він був похований, далі його мощі все ж таки прославилися, і вони були відвезені до Царгорода, де почиталися, а в кінці кінців вони сьогодні спочивають у церкві Сан-Мартіно ді Монті. З Богом!